Мої вітання на каналі Смачного. Продовжуємо заготівлю кабачків. І сьогодні готую за перевіреним рецептом. І буду готувати на подвійну норму, а в описі зазначу лише на одну норму. Для початку кабачки нарізаю. І тепер до нарізаних кабачків додаю 100 г солі, склянку цукру, перець мелений чорний 1,5 столові ложки, оцет 9% склянка. Пропускаю через прес часник. І тепер додаю зелень, кріп чи петрушку, а той можна поєднати разом і кріп, і петрушку. У мене свіжозаморожений, але тут у мене і кріп, і петрушка, і, здається, навіть трішки зеленої цибульки. Але цибулю додавати не обов'язково, але вона в мене тут просто є в наявності, її не так багато. Так, і далі залишаю маринувати. Мариную протягом 2 годин. Можливо, часу знадобиться і менше. Нам необхідно, щоб кабачок віддав свій сік і таким чином добре промаринувався. Протягом цього часу необхідно періодично перемішувати кабачки. Тому накриваємо їх кришкою і протягом 2 годин періодично перемішуємо. Через 2 години маринування маємо такий результат. Кабачки добре всілись і ось скільки соку. Тепер час закладати кабачки у банки. Літрові банки стерилізую разом, півлітрову окремо. Накриваю прокип'яченими кришками. На дно обов'язково кладемо якийсь рушничок і воду наливаю по плечики. Від моменту закипання літрові банки стерилізую протягом 20 хвилин, півлітрову, відповідно, 10 хвилин. Далі банки ставимо догори дном і добре укутуємо. І залишаємо так до повного охолодження. Рецепт таких кабачків перевірений роками, адже так готує і моя мама. І пам'ятаю я їх ще з дитинства. Смачні кабачки із дуже простих продуктів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!